Привіт усім! В ефірі наша нова рубрика «Чайна Інституту Конфуція» і я, ваша ведуча Катерина Малютяк. Сьогодні ми розпочинаємо серію бесід про Китай і не тільки. За чашкою чаю ми говоритимемо про людей, історію, культуру, досвід, а також основні події нашого Інституту Конфуція. І сьогодні, в день прем'єри, я з радістю представлю вам наших перших гостей, які також прийшли зі своєю прем'єрою. Отож, рада вам представити наших студентів та активних учасників у житті Інституту Конфуція Юлію Галеню та Віталія Калиніченка. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю.
Сьогодні ми з вами спробуємо відомий китайський чай Дахунпао, який в перекладі з китайської означає «великий червоний халат».
大红袍，一代名茶为什么起了一个火锅料的名字？
Дякую.
其实人家已经诞生好几百年了。
What?
明朝洪武年间，一位叫丁显的年轻人赴京赶考，路过福建武夷山，突然病倒在地。
Смакота.
哎呀，肚子又痛又胀，我怕是赶不到京城了。一位老和尚救下了丁显，泡了一碗茶给他，端端端端端，哎，满血复活了。
哇哦，不错呀。
后来丁显考中了状元，专门赶回武夷山答谢，老和尚又给他送了一小盒茶叶带回京城。此时正好皇后也得了肚胀病，
哎呀，肚子又痛又胀，我怕是赶不上茶友友更新了。
丁显给皇后献上茶叶，
噔噔噔，哎，满血复活了。
于是皇上御赐大红袍一件，让丁显去武夷山封赏。丁显将大红袍挂在了茶树之上，一代贡茶大红袍就这样。
Віталія, Юлія, сьогодні ви презентуєте свій перший кліп на відому китайську пісню, яка називається
Шисян Фужен.
Чому ви саме обрали цю пісню і хто був ініціатором?
Ну, я обрав цю пісню, по-перше, тому що вона для мене є досить мелодичною, вона в мене має певні асоціації саме з Китаєм, з Півднем, з такою великою культурою, що об'єднує не тільки власне народ Ханя, і також народи півдня Китаю, яких чимало, в тому числі йдеться і про головну героїню нашої пісні, власне, леді Шисян. Тому ініціатива, певно, була все-таки моя в виборі цієї пісні. Юлія фактично підтвердила такий вибір. І керівники Інституту Конфуція допомогли певним чином в реалізації цього проєкту.
Ви прийшли сюди як звичайні студенти. Що ви відчули на першому прослуховуванні і коли зрозуміли, що це спільний проект?
Ну, я зрозуміла, що це спільний проект уже з самого початку, коли мене запросили долучитися до виконання цієї пісні. На першому прослуховуванні я трішки сумнівалася, от чи у нас вийде, чи ні, бо було важко з голосом і вивчити ці всі слова на китайській, і саме заспівати по мелодії. Але у нас це вийшло.
Супер.
Да, ми намагалися якось зробити такий непоганий тандем в плані виконання. І дійсно, спочатку було трохи важко, тому що пісню обрав я. Можна сказати, Юлі треба було чуть-чуть підстроїтись під реалізацію проєкту. Але фактично з самого початку ми домовлялися і все планували, всі зйомки і вокал разом.
Чудово. Мені також відомо, що ви мали досвід у першому записі саме на студії. І як це було для вас? Це було більше про магію чи про стрес? Що було для вас найважче?
Шок. <laughs> Ну, по-перше, ми ніколи не займалися вокалом, власне, ми хоч ходили у музичну школу, ми співали лише в хорі і ніколи не співали, тим паче, професійно китайською.
Так. Ми випускники фортепіанного відділу, тобто <laughs> вокалу у нас не було.
Чи було у вас момент, коли ви хотіли здатися і сказати «ні, я так не можу»?
Не було. Не було такого особисто в мене.
У мене теж не було. Я з самого початку вважав це якимось цікавим experience ом і зробити за все якнайкраще.
Так.
Я також знаю, що у вас ще був перший досвід з чайною церемонією, фехтуванням та східного танцю. Як ви справлялися з цим? Що вам допомогло вжитися в роль?
Я думаю, нам допомогло саме костюм. І я під час зйомок кліпу багато чого навчилася. Я навчилася, як робити китайські зачіски, як робити китайський макіяж, китайські танці і багато чого іншого. <clears throat> Це було для мене вперше, але це був такий цікавий досвід. І от саме такі події, зв'язані з Китаєм, допомогли мені якось вжитися в роль.
Віталію, фехтування мечем – це про силу чи про контроль?
Це все ж таки, певно, більше про контроль, ніж про силу, але також до цього потрібно мати натхнення. Бо все-таки ми говоримо про бойові мистецтва, і до мистецтва, певно, треба мати певний хист. Ми також з Юлією мали перший досвід пересування, можна так сказати, на конях. <laughs> Тому там теж це важливо, да.
Були свої проблеми, да, і були свої проблеми.
Да. Але хист і досвід, і захоплення тим, чим ти займаєшся, воно якось все це полегшує, якось морально краще.
Віталій, я також знаю, що ви одягали ханьфу вперше. Що ви відчули у цей момент і чи допоміг вам традиційний китайський одяг увійти в роль?
Думаю, допоміг. Все ж таки, як-ніяк, ми відчували цю атмосферу, ми орієнтувалися на відомі вже нам всякі китайські сюжети і так далі. Фактично, дійсно, це був перший раз, коли я одягнув ханьфу, і мені було дуже приємно, бо я давно хотів відчути цей experience. І мені сподобалося, я <laughs> буду носити, певно, ханьфу ще довго-довго.
Також давайте з вами зараз поговоримо про форс-мажори, так як ви вже зазначили. Мені відомо, що ваш досвід з кіньми і зйомкою катання на конях пішов трошки не по плану. Розкажіть, будь ласка, що саме сталося?
Так, сталася така трішки неприємна ситуація, <clears throat> що коні не дружили між собою, вони постійно билися, і ми не могли ніяк відзняти хороші кадри. Також мені трішки досталося від цих коней копитом <laughs> по руці. Був такий трошки синячок, але нічого, все пройшло. Ми все відзняли і впоралися з цим.
Це добре, що у вас все добре обійшлося. <laughs> Чи допоміг вам цей досвід пережитого такого форс-мажору і страху зрозуміти і відчути, що ви дійсно команда, ви працюєте разом, оскільки ви пережили це разом?
Ну, думаю, да.
Да, ми стали командою. Хорошою <laughs> командою.
Супер. Як змінилися ваші стосунки від першого дня до останнього дня зйомок?
Думаю, ми подружилися, можна так сказати.
Да.
Якщо цей кліп – це історія, то про що вона?
Ну, взагалі, це більше про якусь таку глибинну метафору щодо кохання, про те, як пов'язані закохані душі, про те, як вони з життя у життя поєднуються знову і знову. Сама пісня, вона додає цьому кліпу більш глибокого значення, адже оспівується така краса і водночас мудрість, можна сказати, щоб був якийсь певний баланс, гармонія, рівновага.
Що було вашим справжнім «я можу» у цьому проєкті?
Напевне, коли я змогла за буквально 5 хвилин зробити собі зачіску, <laughs> я вже, напевно, цю зачіску можу навіть уві сні зробити. Китайську із шпилькою.
Так.
У мене там список, напевно, дуже такий Потужний. Починається, певно, з «я вмію співати», далі я вмію співати китайською, я вмію читати реп китайською і, ну, багато чого, що відноситься до зйомок, напевно, що якось вести себе в кадрі я також вмію, можливо, не ідеально, але все ж таки, ну, цьому можна тренуватись і ставати кращим в цьому.
Якби ви могли щось сказати собі на першому прослуховуванні, що б ви собі сказали?
Все вийде.
Ну, все вдасться.
Чи хочете ви пережити цей досвід ще раз, уже знаючи наперед, як воно має відбуватися?
Ну, я особисто не проти, якщо тоді нам би сказали, от такий ви шлях пройдете, я б не відмовилася від цього. Це дуже цікавий досвід.
Що з цього досвіду ви б хотіли забрати з собою в життя?
Да все. <laughs> Ми вже багато чого навчилися. Цей кліп — це просто такий масштабний от проект, який дав нам дуже багато насправді навичок. І те, що ми можемо і надалі використати в своєму житті.
Це та ситуація, коли надихає і сама ідея, і її втілення, і результат. Я вважаю, у нас чудовий результат.
Так, я теж вважаю, що ви дійсно гарно попрацювали, і я рада була з вами поспілкуватися сьогодні. Дякую вам за таку чудову зустріч, цікаві історії та гарне чаювання. І бажаю вам успіхів у наступних проектах.
Дякуємо за чай.
Дякую.
Дякую.
Ну, а я з вами не прощаюсь, а говорю до нових зустрічей і бажаю вам гарного перегляду. 再见!